Доброго ранку, малята! Як у вас справи? А настрій гарний? Давайте перевіримо. А ну швиденько показуємо пальчиком на личко, яке відповідає вашим емоціям. Веселий, радісний, сумний, здивований, плаксивий або ж злий. Дітки, яким би не був у вас сьогодні настрій, пам'ятайте, що його завжди можна змінити на краще. Адже такі прекрасні дітки, як ви, є такою цінною частинкою великого-великого Всесвіту. А щоб ви були ще й розумними, потрібно постійно тренувати наш мозок, адже він має здатність дуже-дуже швидко ставати лінивим. Сьогодні ми з вами прокачаємо увагу, мислення, а також координацію та моторику рук. Для виконання вправи вам знадобляться два пластикових стаканчика та маленький м'ячик. Отож, починаємо! Мої розумнички, виконуйте цю вправу хоча б по 10 хвилин кожного дня, і тоді ви станете ще більш уважними, розумними та кмітливими. Гарного вам дня! До побачення!